Де ми? В Донецьку, Харкові, Києві, на Україні чи в Росії? На півдні чи на півночі? На жаль, це Київ. Рубці на його обличчі. А власне обличчя міста складалось століттями. Маріїнський палац. Розкішне бароко геніального Растреллі. Архітектурний стиль – це перш за все люди, які його створили. Батьківщина класичного бароко – Італія. У буквальному перекладі з італійської бароко означає дивний, химерний, вигадливий. А ще, як пишуть в солідних вітчизняних енциклопедичних виданнях, бароко пов'язане з дворянсько-церковною культурою зрілого абсолютизму і в той же час відображало антифеодальні устремління, прогресивні уявлення про розмаїття і мінливість світу. Це теж бароко. Андріївська церква – найвитонченіший витвір все того ж Растреллі. Що не кажіть, а смак у святих отців і дворян епохи абсолютизму був таки непоганий. З часом виникало чимало національних видів і підвидів бароко. Свій варіант цього архітектурного стилю дала світові і Україна. Українське архітектурне бароко – це органічне поєднання власне барочних форм з багатющими традиціями народного мистецтва і архітектури. Прийшло бароко на Україну десь всередині сімнадцятого століття. Час складний і неоднозначний. Завершилась героїчна визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Війна, попри все, переможна, злет національної самосвідомості, закладаються церкви, розбудовуються і засновуються нові монастирі, мов гриби після дощу ростуть садиби і будинки козацької старшини.
Невмолимий час, війни і розрухи, нетерпимість і глупота людська, як давня, так і новітня, не так вже й багато залишили від тогочасного архітектурного розмаїття. Художник-архітектор Юрій Іванович Химич, народний художник України, намагається бодай у такий спосіб, на папері, відтворити втрачене і зберегти те, що лишилось. Архітектура бароко, в тому числі і українського, це архітектура завершених ансамблів. Древня Києво-Печерська лавра. Перші споруди виросли тут ще за часів Київської Русі, задовго до народження архітектурного стилю бароко. А от Велика Лаврська дзвіниця зведена російським архітектором Шеделем в пору розквіту цього стилю. В її будівництві Шеделю допомагали українські майстри – Ковнір, Рубашевський, Горох. Троїцька надбрамна церква. Це одна з найцінніших пам'яток давньоруського зодчества, що дожила до наших днів. Споруджена над одним із лаврських воріт, над брамою, вона несла подвійну функцію. З одного боку культова споруда – храм, а з іншого – частина оборонного комплексу, що оточував лавру. Відновлена після пожежі тисяча сімсот вісімнадцятого року Троїцька церква набула форм, характерних для українського бароко. Фасади прикрасились вигадливим рослинним орнаментом, вирізаним на свіжому вапняному тинькуванні талановитим українським майстром Василем Стефановичем. Колорит українського бароко знайшов відображення і в розписах інтер'єрів. Все це робота лаврських художників Іоанна Феоктиста, Олімпія Галика та інших майстрів. Враження від розписів підсилює позолочений іконостас. Сотворили його лаврські сницарі у тисяча сімсот тридцять четвертому році, а розписали майстри з малярні Микольсько-лікарського монастиря. А тепер давайте трохи помовчимо. Бо на це, як казали в старовину благолепіє, належить дивитись мовчки.
Ще одна лаврська надбрамна церква – церква всіх святих. Зведена вона над так званими господарськими або економічними воротами на кошти гетьмана Мазепи, запрошеним з Москви камінних зданій художником Дмитром Оксамитовим. І стала церква одним з шедеврів раннього українського бароко, так званого козацького бароко. До речі, фахівці розрізняють кільканадцять шкіл українського бароко. Бароко надніпрянське і полтавське, Чернігово-сіверське і слобожанське, Волинське і Подільське, а ще Галицьке, Буковинське, Гуцульське, Бойківське, Лемківське, Закарпатське. Ми ж, пам'ятаючи настанову Козьми Пруткова про те, що «нельзя объять необъятное», торкнемося лише київського його різновиду. Розписи інтер'єрів були виконані тільки на початку двадцятого століття учнями Лаврської живописної школи на чолі з відомим українським художником Іваном Сидоровичем Їжакевичем. На щастя, зберігся і прекрасний іконостас роботи лаврських сницарів Іларіона і Солофеїла, характерний зразок стилю бароко. Після Великої лаврської пожежі тисяча сімсот вісімнадцятого року вдягається у барочні шати і древній, зведений ще в одинадцятому столітті Успенський собор. Надбудовуються верхи собору, ошатними барочними візерунками вкриваються фасади. Успенський собор, або Велика Церква, був центральною спорудою лаврського ансамблю. Був. третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року його не стало.
Згідно офіційної версії, Успенський собор знищили німецькі окупанти. Останнім часом з'явилась інша. Собор висадили в повітря радянські підпільники. Як би там не було, але маємо поки що замість мистецько-архітектурного шедевру руїну кілька старих фотографій. У житті древньої лаври сталася нещодавно неабияка подія. Частина лаврського комплексу, що на ближніх і дальніх печерах, повернулась нарешті в лоно православної церкви. І з Божою, як кажуть, поміччю ожили церкви наземні і підземні. Року виявилось досить, щоб знову засяяли золотом бані церков і дзвіниці. То, може, варто й увесь комплекс Києво-Печерської лаври повернути справжнім її господарям. Хрестово-Здвиженська церква. Поставили храм на місці дерев'яної церкви, що прикривала вхід до ближніх печер. В інтер'єрі привертає увагу різьблений позолочений іконостас, виготовлений тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року києво-подільським майстром Карпом Шверіном. Тоді ж, у покарання за втечу з лаври, Духовний собор зобов'язав монаха Захарія Голубовського, лаврського живописця, розписати іконостас. Печери Києво-Печерської лаври вперше згадуються літописцем у записі за тисяча п'ятдесят перший рік. Пресвітер Іларіон, свідчить літописець, викопав невеличку печеру, в якій невдовзі поселився монах Антоній, що повернувся із святого Афона до Києва. З цього, мовляв, і розпочався Києво-Печерський монастир. В кожній з печер по три підземні церкви. Такі, наприклад, як оця, церква святого Варлаама.
Церква Різдва Богородиці, що на верхній терасі дальніх печер, зведена тисяча шістсот дев'яносто шостого року на місці трибанної дерев'яної церкви. Що можна сказати про цей шедевр українського бароко? Та краще, як сказано у листі імператорської археологічної експедиції до Духовного собору, мабуть, що й не скажеш. Церковь эта признается замечательною по зодчеству, поэтому предполагаемое расширение ее новыми пристройками не может быть разрешено. Неподалік від церкви Різдва Богородиці височить стрімка двохярусна дзвіниця. Фасади її прикрашені мереживом ліпного орнаменту і горельєфною скульптурою. Зведена дзвіниця у тисяча сімсот шістдесят першому році відомим лаврським майстром Степаном Ковніром. Церква святого Феодосія на дальніх печерах. Безцінний іконостас, виготовлений і розписаний київськими майстрами і художниками наприкінці вісімнадцятого століття. Яскравий і характерний зразок стилю українського бароко. Серед особливостей стилю бароко його дивовижна живописність і здатність вписуватись в оточуюче середовище, немов розчиняючись в ньому, продовжуючи його, зливаючись з ним. Княжий Видубецький монастир являє собою ідеальний зразок такого органічного поєднання архітектури з оточуючим середовищем. Засновано монастир в одинадцятому столітті, а завершилося формування ансамблю у вісімнадцятому, коли був зведений Георгіївський собор.
За планом і композицією він належить до поширеного на Україні типу дев'ятидільних п'ятиверхих церков. Всі споруди видубецького ансамблю, навіть така, здавалось би, прозаїчна річ, як трапезна, надзвичайно вдало пристосовані до рельєфу місцевості. Один з фасадів трапезної прикрашає герб київського полковника Миклашевського, на кошт якого і була зведена ця споруда. Древній Київ був гідним суперником Константинополя. Отож і храми зводились у стольному Києві такі, щоб не поступалися, а то й перевершували храми константинопольські. Такою і є древня Софія. Одна з вершин світового зодчества, задумана і зведена як центр митрополії Руської. В ході численних перебудов храм Святої Софії набув поступово форм українського бароко в кінці сімнадцятого і першій половині вісімнадцятого століття. В інтер'єрах Софійського храму органічно поєднались давньоруська мозаїка і фреска з пишним бароко іконостаса роботи майстрів сімнадцятого століття. І тут давайте ми знову трохи помовчимо. Свята Софія все скаже про себе сама.
Чотириярусна Софійська дзвіниця. Час побудови – кінець вісімнадцятого, середина дев'ятнадцятого століття. Поетапність будівництва можна простежити по пластиці її фасадів і ярусів. Невід'ємна частина Софіївського ансамблю – будинок митрополита. Цікаво, що мав він свого часу два парадні фасади. Східний виходив до собору Святої Софії, а західний – на митрополичий двір. Там знаходився до тисяча вісімсот двадцятого року парадний в'їзд до монастиря з боку Золотих Воріт. Слугувала тим парадним в'їздом так звана брама митрополита Заборовського. А таким запам'ятався Юрію Івановичу Химичу Михайлівський Золотоверхий собор, зведений за часів онука Ярослава Мудрого Святополка Ізяславича. Десь на межі тисяча дев'ятсот тридцять четвертого і тридцять п'ятого років, невдовзі після переїзду уряду радянської України з Харкова до Києва, Михайлівський Золотоверхий зник. Куди подівся цей шедевр давньоруської і української архітектури? Дозволимо собі процитувати одну з статей, вміщених в журналі «Архітектура ес ес ер» за тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Пять вариантов размещения площади и жилых районов правительства меняют лицо Киева. Посредственным руководителем и вдохновителем этих работ является товарищ Постышев. Площадь новой столицы будет одной своей стороной открыта на Днепр путем сноса строений бывшего Михайловского монастыря. Чимало споруд у стилі українського бароко збереглось на Подолі. Флорівський монастир. Час його заснування і зведення перших споруд невідомо. Відомо тільки, що був він у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях центром золотошвейного мистецтва, отож був монастирем жіночим.
Року тисяча вісімсот одинадцятого під час пожежі на Подолі всі споруди Флорівського монастиря згоріли. Відбудований собор зберіг риси українського бароко. Нині це один з двох діючих у Києві жіночих монастирів. Церква Миколи Притиски – одна з ранніх пам'яток українського бароко на Подолі. На долю цього храму випало чимало випробувань. Востаннє церква відбудована вже в наш час. Будинок Петра Першого на Подолі – найстаріший з мурованих житлових будинків, що збереглися у Києві. Архітектура будинку поєднує композиційну структуру кам'яниці кінця сімнадцятого століття з барочним декором вісімнадцятого століття, характерними для творчості відомого київського архітектора Івана Григоровича Григоровича Барського. Григорович Барський, випускник Києво-Могилянської академії, залишив на архітектурній карті Києва помітний слід, не маючи спеціальної підготовки. Фонтан Самсон – одна з його ранніх робіт. Ще одна робота видатного архітектора – церква Миколи Набережного. Це одна з домінант в силуеті київського Подолу, цікава пам'ятка українського бароко. Покровська церква теж зведена Григоровичем Барським. Це одна з його найзначніших робіт.
Декор фасадів з характерними для Григоровича Барського розмаїттям і витонченістю форм свідчить про високу майстерність будівничого. Отож талант талантом, але в Києво-Могилянській академії, де навчався майбутній архітектор, вчили, певно, не тільки богословським канонам. Богоявленський собор Братського монастиря, на території якого була розташована Києво-Могилянська академія, зник з земної тверді десь у тридцять четвертих — тридцять шостих роках нашого цивілізованого революційного століття. Причина все та ж. Застройка Киева по заранее разработанному проекту генеральной реконструкции дает возможность превратить былой город церквей и монастырей в архитектурно законченный, подлинно социалистический центр советской Украины. Така ж доля випала і Микольському військовому собору, десяткам інших київських храмів. О, гріхи наші тяжкі. Чи замолимо їх колись? Знайомий нам вже Юрій Іванович Химич відтворює вигляд зруйнованих храмів на папері. Все більше і більше нині розмов про повернення бодай найцінніших з них в цеглі і камені. Чи зможемо? Чи вистачить снаги на те й хисту? Адже творити набагато незрівнянно складніше, ніж руйнувати.
На початку нинішнього двадцятого віку з коріння, що його пустило на нашій землі бароко, народився було новий український архітектурний стиль. Одним з його творців і адептів був талановитий український архітектор Дмитро Дяченко. Це за його проектом було зведено ансамбль сільськогосподарської академії у Голосієвому. І що ж? А ось що. Ось тільки ми розуміємо архітектуру як мистецтво, а мистецтво є ідеологія, оскільки творчий шлях Дяченка зафіксований спорудами, подібними до голосіївських, є шлях явно ворожий радянській архітектурі. Таку оцінку творчості будівничого дала тогочасна широка громадськість, у тому числі і колеги. Нині Україна переживає період історії, коли десь там, в кінці тунелю, зажеврило світло надії. А там, дивись, і українська архітектура знову явить світові щось нове, несподіване і прекрасне. Дай то, як кажуть, Бог.